Вітаю, любі малята! Послухайте сьогодні українські прислів'я та приказки про мову та слово. Слово до слова зложиться мова. Слово не горобець, вилетить — не спіймаєш. Від красних слів язик не відсохне. Гостре словечко коле сердечко. М'які слова і камінь крушать. Шабля ранить тіло, а слово – душу. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Слово може врятувати людину, слово може і вбити. І від солодких слів буває гірко. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Від теплого слова і лід розмерзається. Краще переконувати словами, як кулаками. Не кидай слова на вітер. Молодці, малятка! Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався і ставить вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!